Перший день осені традиційно ознаменувався найочікуванішим святом – Днем знань. Навчальні заклади нашого міста 1 вересня гостинно розкрили свої двері для першокласників, учнів, батьків, друзів. Цього року перший дзвоник урочисто пролунав для 501 першокласника. Загалом за партами загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста у новому навчальному році здобуватимуть знання 4374 учня. Ізюмський міський голова Олександр Башков завітав до Ізюмського професійного ліцею, аби привітати зі святом учнів, першокурсників, вчителів та батьків. Перше слово для привітання було надано директору Ізюмського професійного ліцею Любові Колесник.
Шановні педагоги, гості, всьому колективу за організацію.
Вона щиро привітала учнів і працівників ліцею зі святом, відзначила кращих серед них, представила гостей свята.
Шановні педагоги, гості, батьки, дорогі наші ліцеїсти. Щиро вітаю вас з Днем Знань, з початком 2015-2016 навчального року. В цьому році якраз минає 40 років з того часу, як оцей поріг прийняв перших ліцеїстів, перших учнів професійно-технічного закладу. Тож у нас теж сьогодні ще один ювілей. Шановні друзі, сьогодні свято це і цей поріг об'єднувало, об'єднує і об'єднувало, як завжди, представників різних поколінь, різних соціальних груп, різних професій, бо це свято, яке відкриває в майбутнє, крок дає у майбутнє всім поколінням, і дідусям, і бабусям, які радіють за своїх внуків, що вибрали свої професії тут у нас цілі династії. Відкриває, нагадує і нашим старшим поколінням про ті золоті роки юності, коли вони теж йшли і отримували професію. І в той же час, перш за все, відкриває перші кроки до вершин професійної майстерності учням нашого навчального закладу, як і багатьом тисячам робітників, які влилися в лави української робітничої династії. Сьогодні, як завжди, ми будемо покоряти нові вершини, ми, вчителі, разом з учнями, набиратися сил, розуму, всіх, будемо говорити, кращих надбань, які має людство, не тільки професійної майстерності, але й моральних якостей, патріотизму, відданості своїй державі, впевненості в майбутньому, почуття людяності, хай ніколи нас не покидає, хай духовне зростання Зробить нас всіх, об'єднає нас всіх під мирним небом в єдиній, незалежній і вільній Україні. Хай нам щастить в добрий шлях в новому навчальному році.
У своєму виступі ізюмський міський голова Олександр Башков подякував працівникам освіти, батькам за талант, мудрість і любов, за те, що вони не шкодують сили часу для освіти та виховання дітей.
Он имеет свои отличия, как и в каждой школе.
А учням побажав успіхів у навчанні та нових перемог.
День знаний – это в первую очередь праздник, конечно, учителей, которые с каждым выпуском и с каждым новым поступом берут на себя ответственность за ваши судьбы. И каждый с вами переживает за то, чтобы вы становились людьми, которые будущее нашей страны. Конечно, это очень трогательный праздник и родителей, поскольку вы дети, а все родители рады за своих детей. И сегодня они рады вдвойне. И родители хотят, чтобы и преподаватели хотели, чтобы вы имели хорошие оценки, имели стремление к знаниям. И желание одно – не огорчайте ни преподавателей, ни родителей. Используйте свою молодость, умения, желания, дерзайте, стремитесь и достигайте. От души я вам желаю успехов. И, конечно же, запомните этот прекрасный день, запомните вашу юность. И пускай сегодняшний день, день знаний, останется в вашей памяти. С праздником вас, лицеисты, с праздником лицей!
З вітаннями виступили також інші гості свята, серед них голова Ради ветеранів міста Ізюм Микола Григоренко. За підсумками минулого навчального року грамотами та подяками були нагороджені кращі учні, викладачі, творчі гуртки.